Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів чотири людини загинули, дві постраждали. У селі Козача Лопань Дергачівської громади загинув шістдесятичотирирічний чоловік. У селі Нечволодівка Кіндрашівської громади загинули шістдесятидев'ятирічні чоловік і жінка. Постраждала сімдесятишестирічна жінка. У селі Нова Козача Дергачівської громади загинув тридцятивосьмирічний чоловік, постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, один Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони, один Б П Л А тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селах Козача Лопань та Нова Козача пошкоджено два приватні будинки. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено два приватні будинки. У селі Нечволодівка автомобіль. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено гараж, два автомобілі, трактор та овочесховище.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському районі області. Тричі за добу росіяни обстріляли селище Борова, спричинивши пожежі. На щастя, без постраждалих. Вдень від обстрілу зайнялась суха трава на відкритій місцевості на площі близько трьох гектарів. Увечері ворог двічі вдарив по фермерському господарству, де спочатку горів трактор та гараж на площі сто квадратних метрів, а внаслідок повторного обстрілу двома годинами пізніше складське приміщення на площі п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники працювали під загрозою повторних обстрілів. Ліквідовано п'ятнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько дев'яти гектарів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку від початку доби ворог здійснив одну наступальну дію поблизу Глибокого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Голубівка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.